Наш контент-мейкер вгадує жорсткість матраців зав'язаними очима. Для чесності додамо дезорієнтацію в просторі.
Так, от тут сідати, да?
Так.
Так, так, так. Що ж це може бути? Ну, це трійка.
Так.
О, о, оце memory. Це по-любому memory, тому що прям я тону, тону. Ну, якщо memory, то це... Так, то, то що це в нас? Двоєчка, може? Є! Ну, це також не п'ятірка. Може, це також трійка? Ні, а. Так. Це, це memory, да? Схожий, але я не впевнена. Memory, да, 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 да. Повторюю, повторюю мої контури тіла. Ні, ну якщо memory, да, то це в нас двійка. Юху! О, який м'якесенький. Ну, двійка, мабуть. Да? О. Угу. О, я, я знаю, що це однозначно четвірка. Це, мабуть, да? Да? Звісно. Так, ну загалом в нас майже все було вгадано. Ну, майже.